Вітаємо вас знову з нашою психологією на даху, щоб не поїхати дахом. Вирішили сьогодні поговорити про весняне відродження. Що це значить? Ну, весною в нас є декілька важливих дат. Ну, в першу чергу, це весняне рівнодення, яке в нас зазвичай буває трошечки в різні дати, але на початку двадцятих чисел березня. Будь ласка, подивіться, коли воно буде саме точно у вашому регіоні. Багато культур в цей період відзначало Новий рік, тому що саме з цього дня все починало відроджуватись. І з цим пов'язано дуже багато традицій. Саме свята і такі традиції, вони допомагали людям виживати, мати стабільність і розуміти, що коли робити, який період для чого людині даний. На цей період ми знаємо, що перед Пасхою, яку зазвичай святкують, прив'язуючи до велик... до рівнодення весняного, є в нас піст. Піст – це період, коли ми споминаємо все те, що було важливо в нашому житті і всіх людей. Це дуже важлива частина нашого ментального здоров'я – вміти подякувати тим, хто був в нашому житті. Зараз дуже багато, ну, інфоциганства, як люблять казати, або дуже багато порад, під якими немає глобального підґрунтя. І от сьогодні я хочу подарувати вам такий свій лайфхак, який я знайшла відносно саме цього періоду, періоду посту перед Великоднем. Періодично приходять на консультацію люди, які кажуть, я пропрацював питання мами, тата, бабусі, дідуся, я ні на кого не ображаюсь, тому що схеми пропрацювання, вони існують, дійсно. І можна подивитись якийсь ролик на Ютубі, там поговорити про маму або тата, прописати, про себе продумати якісь думки, хтось іде до церкви, дякує, ставить свічки за здоров'я або за упокой душі. Але як зрозуміти, що ви дійсно це питання відпустили, що ви подорослішали і ви стали дорослою людиною, яка може з розумністю ставитись до всього того, що відбувалось в дитинстві, коли вас виховували батьки, мама, тато, або тільки мама, або тільки тато. Були різні проблеми, образи. Так от, якщо ви можете, видохнувши п'ять хвилин дякувати мамі або татові за те, що вони у вас були, за те, що вони дали в ваше життя, за те, чому вони вас навчили, то дійсно це питання для вас вже не існує. І так само можете спробувати і стосовно колишнього чоловіка, стосовно дітей, які виросли. Якщо ви можете щиро подякувати протягом п'яти хвилин, споминаючи ті цікавинки, які були у вас з ними, значить це питання внутрішньо ви вже давно вирішили. І з приводу цього ще хочу сказати, що є дві різні речі, є споминання, споминання, наші, наша пам'ять, наші знання про те, що було в нашому житті, а є ностальгія.
І інколи ностальгію потрібно дійсно відчувати і думати про те, як же тоді було гарно. Але важливо відрізняти перший стан від іншого. Це наша пам'ять, яка нас підтримує і дає нам знання, завдяки яким ми рухаємось вперед. А от западати надовго в ностальгію, це дійсно може бути вплоть до хворобливого стану, і це може відволікати від дійсності і не давати реалізовуватись в сьогоднішньому дні. Коли ми вже з вами подякували, коли ми пройшли оці поминальні суботи, які є протягом посту, ми готуємось до Великодня. І в Великодні в нас переплетено дуже багато всього, тому що так, як в Україні зустрічають Великдень, в нас багато ще дохристиянських язичницьких звичок. І зрозуміло, що це день, який ми хочемо зустріти з радістю, з повним кошиком, з тими людьми, яких ми любимо, і саме головне, з якими думками і з якими планами. Тому що в цей день дійсно відкриті небеса, які благословляють всі наші плани на майбутнє. І дуже важливо, поки ви місите тісто на кулічі, поки ви красите яйця, сплануйте, чого ви хочете протягом цього року, який зароджується саме з Великоднем. Що ви хочете зробити? Ми знаємо, що протягом тижня перед Великоднем в нас є дні, коли ми прибираємо будинок. І, наприклад, була така стара традиція, вона в Швейцарії дуже зрозуміла, тому що вони не вбивають тварин, вони не вбивають комах. Так от, за нашою традицією теж треба було знайти саму велику комаху, самого великого павука, спіймати саму велику мишу і винести дуже далеко за хату, в ліс, в поле, щоб вони наступне літо жили там, нікого не вбивати. Бо вважали, що якщо ви винесли от таку а, матку а, мурашкину, то і всі мурахи за нею підуть. А, якщо ж ви будете когось вбивати або труїти в своєму будинку, то не дуже добре буде і вам в ньому жити. Такий забобон, який не дуже часто нам зараз знайомий, але він був для нас достатньо традиційним. І от тиждень перед Пасхою присвячували саме тому, щоб зайнятися порядком в помешканні, щоб повиносити всіх, хто з вами перезимував цю зиму, і налагодити порядок, все провітрити, все почистити і готуватись до літа. Тому що літнє, весень, весняне і літнє життя, воно все ж таки відрізняється, воно буде інакшим. Обов'язково діти після семи років, вони є активними учасниками складання чогось до кошику. Тому що ми несемо не просто їжу для того, щоб її посвятити, ми несемо те, що ми приготували, чим ми пишаємось і що ми хочемо, щоб було благословінно в нашому році наступному, і чим будуть а, живитись наші найближчі родичі. Ну і тут хочу сказати ще важливу річ. Зазвичай в нас не допускали до готування їжі тих, в кого був дуже негарний характер, хто був злий, хто був сварливий. Тому що готувати їжу потрібно тільки з гарним настроєм і з побажанням любові і радості тим, хто це буде споживати. І, мабуть, це сама головна традиція, на якій я б хотіла зупинити вашу увагу, тому що наші думки, які ми вкладаємо в їжу, у справи, в наші розмови, вони будують і формують наше майбутнє. В цього року дуже велика різниця між католицьким і православним Різдвом. <clears throat> Я не можу пояснити логіку, чому ми зараз начебто рухаємось за одним календарем, а потім за іншим, але ми знаємо і фіксуємо, як воно є. тридцять першого березня святкують католики Великдень, і п'ятого травня будуть святкувати православні. Так що в нас з вами ще буде величезний розбіг для тих, хто знаходиться в католицьких державах. Ми побачимо святкування разом з ними і приєднаємось до них, а потім будемо готуватись до своєї Пасхи, до свого Великдня. Я вам бажаю за цей період перед Пасхою зрозуміти, що вам потрібно відпустити, що вам потрібно прийняти і зрозуміти, бо все, що трапляється в нашому житті, нас чомусь вчить. Ці уроки тільки наші, тільки я можу прожити своє життя, і це саме важливе. Ну а ми з радістю вам допоможемо відповісти на ці питання, якщо вони у вас виникають. Допоможемо розібратися, як інтегруватися в нових реаліях, в новому житті. Тому завітайте до нас, на нашому даху психологія стає нашим великим ресурсом.